Який сьогодні ти мені дасиш верс для батлу? Давай поди геройка.
Окей.
Поїхали по стандарту, перший до вас, і це хто?
Nice.
Шинсо. Шинсо хорош. Але він більше як саппорт, тобто допоміжний.
Yes! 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 Yes!
Я люблю цю маску, люблю цей рандом, другий вашу команду. А, хорош теж, бляха, класна. Але яка різниця? У мене Шигаракі. І у мене хто?
Oh my God! Wow!
У мене ще й другий Бакуго. Ну все, це без шансів взагалі нуль. А третій ваш фінальний.
Very cool.
<laughs> Монома. А він теж хорош. Але в мене Шигаракі. <laughs> А третій хто фінальний? Це взагалі теж команда імба. Не пам'ятаю, як перекладається ім'я, але команда імба.